Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва, а це мій новий співведучий Дюшес. І разом ми мандруємо лісами України. Село Кіпці, траса Київ-Чернігів. Тут ДП «Ліси України» нещодавно відкрила сучасний, класний, комфортний рекреаційний пункт. Давайте я вам все покажу. Спочатку нагадаю, що таке рекреація. Це місце, де кожен може насолодитися лісом, не завдаючи йому шкоди. Тут можна посмажити шашлик, позайматися спортом, подихати свіжим повітрям і просто відпочити від метушні. А ще уявіть, тут є навіть зарядка для електромобілів. Це рекреаційний пункт четвертого типу. Він один із найбільших в Україні. Відвідування абсолютно безкоштовне, але щоб утримувати все це, є комерційна складова. Наприклад, альтанки тут здаються в оренду. Це коштує від 100 гривень. Також є магазинчик. Тут продається наша екологічна продукція «Дари лісу». Це дуже смачно і я всім раджу її спробувати. А прямо за рекреаційним пунктом живуть два кабанчики – Листочок і Дубочок. Їх лісівники привезли з прикордоння Чернігівщини, забрали прямо з-під обстрілів. Тепер вони живуть тут, в безпеці. Так? До них можна прийти і з ними погратися, але в жодному разі не заходити в вольєр. Він зачинений. Ну а якщо готувати ліньки, то тут є дуже смачний ресторанчик. Пішли, покажу. Ресторан рестораном, але ми в кожному випуску готуємо суперстрави регіональної кухні. Що ми сьогодні будемо готувати? Пішли дізнаватися у нашого нового героя. Доброго дня, пане Максиме!
Доброго дня! Доброго дня, Дюшес!
Максим наш головний лісничий. Максиме, що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні будемо готувати традиційну страву на Чернігівщині, а саме її готують корюківці. Це смажені огірки з м'ясом.
Звучить дуже незвично і цікаво. Тоді ми відпускаємо Дюшеса гуляти.
Давайте.
Будь ласка. Вдягаємо фартух, так?
Вам допомогти?
Давайте.
Що нам потрібно?
Для приготування страви потрібно перше – це огірки, м'ясо, цибуля, морква і спеції. Огірки потрібні відповідні, без оцту. Це замочення огірків в бочці.
О, це найсмачніше, мені здається, огірки.
Навірно, найсмачніші. Попередньо вони були вимочені у холодній воді.
Давайте спробуємо. Угу. Такі кислі.
Да, у холодній воді для того, щоб прибрати зайву кислоту і зайву сіль з огірків.
Ну, вони залишаються кислими, але не солоні абсолютно. Дуже, дуже смачні.
Так. Так, ну що, я думаю, що почнемо, да? Давайте я що, буду нарізати м'ясо, а ви огірки.
Давайте. А як треба різати?
Огірки ріжуться маленькими кружальцями, такі по сантиметру десь завбільшки.
Отак от кругляшками?
Да, тільки трошки більше.
А, по сантиметру.
По сантиметру.
Ого.
Да.
Так це не маленьке, це крупні.
Ні, ну по сантиметру, щоб вже відчувався смак, да, відчувався смак огірків.
Ось такі? Угу.
Так, а я м'ясо. Щось.
Так, а висипати куди огірок?
Висипати огірок. Давайте будемо попередньо на цю висипати, а потім вже заквасимо у пательні.
Давайте. Угу.
Треба десь 1,5 кілограми м'яса, да? І кілограм десь огірків.
Кілограм. Угу. А що взагалі готують на Чернігівщині? Які от у вас, крім цього, є регіональні страви?
З самого, самого дитинства батько рибалка і мисливець. Тому завжди в раціоні було м'ясо і риба. Завжди. Ну, майже завжди, коли там давалося на риболовлі йому. Була дичина. Я ну, люблю готувати дичину. Це якби на Чернігівщині не традиційно, але дуже часто зустрічається. І ми ж працюємо в лісовому господарстві, тому інколи доводиться куштувати і дичину.
Так.
І дуже часто зустріти на Чернігівщині можна це печену квасолю із млинцями такими толстими.
Ух ти, я ніколи такого не чула.
Це дуже смачна страва.
Що, ще є печі у вас?
Та, звичайно, є.
Ну, це класно.
Я думаю, огірків досить.
Угу.
Досить на таку кількість м'яса.
Моркву нам треба, напевно, натирати.
Моркву на крупну терку, але я...
Але цибуля буде на вас.
Цибуля на мені.
Добре.
Якщо вийде, то натирайте моркву, а я ще дозаймаюся з м'ясом.
Так.
А от розкажіть, тут відкрили, напевно, один з найбільших наших рекреаційних пунктів на Чернігівщині. Багато тут людей, тому що от коли ми знімаємо, тут цілих два банкети. Жіночки, напевно, вчителя, напевно, сьогодні день вчителя, то тут у нас багато відпочиваючих. Ми їх не будемо показувати, але ж, запевняю вас, це точно не масовка. Знають про цей комплекс?
Дивіться, справа відкриття рекреаційних пунктів в лісовому господарстві дуже важлива наразі. Відвідування лісів заборонене. Є відповідне розпорядження, це, мабуть, не тільки на Чернігівщині.
Так, у нас майже по всій країні зараз діє заборона на відвідування лісу, не тільки через пожежонебезпечний період, а й, звичайно, через бойові дії. То так, у нас майже по всій країні діє ця заборона.
Тому такий сучасний рекреаційний пункт, звичайно, він актуальний. Багато відвідувачів на вихідні, коли
Забронювати, напевно, на вихідних взагалі щось дуже складно.
складно, але можливо. Це не така головне завчасно.
Головне – завчасно. До речі, у цього лісовичка є свій інстаграм. Ми залишимо посилання, підписуйтеся на сторінку. А мені моркву продовжувати натирати чи достатньо?
Я думаю, достатньо морква.
Мені теж так здається.
Достатньо морква. Тоді ви будете викладувати на пательню, так, а я трошки поріжу цибулю.
Так.
Пательню змащуємо олією.
Олія. Ой. А, олія ось.
Олія ось, да. Олія ось.
Повністю виливаємо?
Повністю виливаємо. І
Тут десь 2 столові ложки, напевно.
так.
Так.
Во. Так природніше.
Ну, добре. Ми ж на природі, тому буде так. Огірки розставляємо просто кружечками, викладаємо.
Да, можете висипати і так трошки їх кружечками розтрусити.
Угу, притрусити.
Тільки не всі, половину.
Ой, ой.
Половину гурків. Решту половину положимо зверху.
Половину якось мало, ні? Чи нормально?
Можна докришити трошки.
Да, можна, я думаю, що трошечки ще додамо. А, такі нарізати. Я думала, натирати треба.
Ні, цибулю не можна натирати.
А як? А на деруни?
Вона буде. На деруни можна, а так ні, вона буде давати гіркуватий присмак.
А так не...
Буде.
Ну так.
Цю страву, до речі, часто готують на свята, як на храм, колись, да, родичі зустрічалися не часто. Ті, які там один від одного, да, далековато знаходяться.
Так.
Визначалися відповідні дні, коли вони повинні збиратися гуртом. І з того часу, ну, якби, от в відповідні дні ці приїжджають люди один до одного. Це знайомі, родичі, відвідують один одного. Тобто в одному селі на таке число, це прив'язано до якогось свята там, приходять інші на інше свято, їдуть у інше село.
Угу. Прикольно. Це храм називається?
<laughs> Ну так.
Цікаво, не чула ніколи. Так, огірки ми виклали. Зверху ми кладемо м'ясо.
Зверху м'ясо, так. Да.
Викладаю.
Тільки треба трошки м'яса, приправи.
Так.
Солі, до речі, солі
Може, не будемо додавати? В принципі, у нас трішечки, так, да?
Да, солі потрібно дуже чуть-чуть, дуже трішки. Давайте, може, так швидше.
Я ж естет, а ви?
Да. Хорошо, а мені треба швидше.
Їсти хочеться вже, так? Ну, страв у нас сьогодні декілька, тому
Дуже, дуже. Дуже хочеться їсти, тому що час на природі, він забирає якісь сили, та, і енергію. Ну, щоб апетит нагуляти.
так. Апетит розіграється дуже швидко.
Так.
Погода чудова.
Може, я, поки ви викладаєте, трошки огірків ще докришу наверх.
Давайте.
Да? І м'ясо раз, чуть-чуть солі, чуть-чуть, а потім лавровий лист, перець.
Так. Угу. Ну, як на мене, естетично достатньо. Що ви скажете?
Дуже добре.
Так, тепер трішечки солі.
Трішечки. Якщо що, так ми досолимо потім, може, в тарілці.
Я взагалі, якщо чесно, в житті сіль додатково не використовую.
Не можна. Соль – це біла смерть.
Ну, так я не використовую.
А, до речі, ви знаєте, як огірки на Чернігівщині тут називають?
Як?
Я зараз схожу на город, огорочок вирву.
Огорочок?
Огорок, да.
Прикольно. Якийсь діалект місцевий.
Не огірок, а горох. Горох, да.
Горох. Цікаво. Так, я думаю, перця достатньо.
Перця достатньо, трошки лаврушки.
Лаврушки.
Отак, зверху, да. І ще можна пару листочків.
Може.
Цибулю спільно з морквою туди. Бачите, я тут навіть трохи зайвий. Мені можна було поза кадром командувати. Коли овочі, їх теж треба трошки підсолити, чуть-чуть буквально з перцем.
Добре. Так, трішки солі,
Трішки, трішки.
трішки перцю. Так, цибулька.
Цибулька. Давайте я вам чи допоможу, наверное.
Давайте.
Да? Так ось раз. Я не такий естет, звісно. Все, і зверху трошки огірків ще, мабуть, трохи.
Так, ну я естетично розкладу.
Все, я не заважаю тоді. Я не знаю, мене вже слюнки капають, желудок зжимається.
Я теж. Я теж але вона ж достатньо довго готується, так?
Ну, я спробую.
Спробуйте, вони дуже смачні.
Дуже класні.
Класні.
Дуже. То, що треба.
Красиво?
Все. Да, дуже файно. Зараз накриваємо кришечкою і у пічку. М'ясо буде готуватися довго, тому у вас є час погуляти Чернігівщиною. Повірте, тут дуже красиво.
Десь 2 години, я думаю, що у нас точно є. Ми відправляємося гуляти.
До речі, не забудьте сьогодні на рекреаційний майстер-клас. Обов'язково завітайте й туди.
Супер! Тоді ми домовилися. До зустрічі.
До зустрічі!
Чернігівщина приваблює туристів своєю культурою та історією, але це далеко не все. Регіон багатий своєю природою. Чернігівські ліси, річки та озера не менш вражаючі. Величні, різноманітні, вони приховують у собі безліч рідкісних видів рослин і тварин. Ну а щоб ще глибше зануритися в красу чернігівської природи, відправляємося в подорож на катамарані. Дюшеса залишаємо на господарстві. Ну ось, нескладно, пливу сама. Дюшес! Вадь, може, ти теж будеш грести? <laughs> Здається, це нечесна гра. Керування достатньо просте. Стоп. Ну ось, будь ласка. Ой, зараз я трішки дихання переведу. Ми на Голубих озерах. Я б сказала, що вони блакитні, але місцеві все ж таки наголошують на першій назві. І це справжня візитівка регіону. Тільки подивіться, як тут красиво. Навколо ліс. До речі, 90% цього лісу вирощено руками лісівників. Деякі дерева висаджені ще до Другої світової війни. Зараз працівники ДП «Ліси України» оберігають цей ліс. Ці озера утворилися на місці затоплених кар'єрів, де в 50-х роках видобували унікальний кварцевий пісок для виготовлення скла. Саме цей пісок надає воді неймовірного відтінку, через що озера й отримали свою назву – голубі або блакитні. А озеро, де ми зараз плаваємо, називається Серденько, тому що воно дійсно у формі серця. Я б хотіла показати вам цю красу з коптера, але, на жаль, дуже довга повітряна тривога не дозволяє цього зробити. Голубі озера в селі Олешня – справжня перлина Чернігівщини, яка привертає увагу не лише місцевих жителів, а й туристів з усієї країни. Свіже хвойне повітря, дзеркальна гладь води – ідеальне місце для перезавантаження. Це Міжрічинський регіональний ландшафтний парк, один із найбільших в Україні.
Територія парку величезна, майже 80 тисяч гектарів. Є 4 екостежки. Ми відправляємося екостежкою Бондарівське болото. Проте болото наразі висохло. По-перше, не сезон, по-друге, була страшезна посуха. Це нам не заважає. Зараз я вам покажу надзвичайно містичну локацію. Парк є частиною природно-заповідного фонду України, створений для охорони рідкісних видів тварин, рослин та унікальних природних ландшафтів Полісся. Працівники Чернігівської філії ДП «Ліси України» охороняють та захищають цей парк, щоб не допустити лісових пожеж чи незаконних рубок на території ПЗФ. Це все відбувається за зароблені підприємством кошти заради того, щоб зберегти природну красу парку. Це все навколо нас було болотом, але зараз у нас є суперможливість пройти цю територію своїми ніжками та лапками. Як і обіцяла, екостежка завершується містичним місцем. Це капище язичників. Ну що, подивимося? Дюшес, не бійся. Капища, подібні до цього, були важливими місцями, де люди могли звертатися та просити благословення. Вони зазвичай знаходилися в лісах і біля річок. Тут вас зустрічає Мокош, богиня материнства, милосердя і захисниця жінок. Посередині – Перун, бог війни, грому, блискавки та грози. Останній – Велес, бог достатку, покровитель домашніх тварин, землеробів, ремісників і купців. Слов'яни вірили, що доля народу залежить від рішення цих богів, тому приносили якісь жертви. Зазвичай це були тварини. Ми з Дюшесом, звичайно, більш гуманні, тому як символічну жертву залишаємо монетку на вдачу. Пішли? Доброго дня!
Доброго дня.
Це Андрій Каменецький, заслужений майстер України. І сьогодні у нас майстер-клас.
Так.
Розкажіть, що ми будемо робити? Я бачу неймовірного коника, а тут розібраного коника. Напевно, ми будемо вирізати по дереву.
Вирізати будемо на нього?
Так, розповідайте. Я одразу попереджаю, ніколи такого не робила. Вижигала, але ніколи не вирізала. Покажіть, як це робиться.
Ну нічого, навчимося. Спочатку нам потрібно нам намалювати, що ми будемо різати.
Так. Давай щось дуже красиве.
Спочатку ми тут намалюємо розеточку з вами. Це символика сонця, солярні знаки. Потім на ножках щось намалюємо, гріву намалюємо. Це ж коник.
Угу.
Такі ножки, щоб у нас було цікаве.
А скільки років ви цією справою займаєтеся?
Ой, все життя з дитинства.
А в дитинстві, напевно, пішли на якийсь гурток.
На гурток, так.
Угу. А ви сам звідки?
Око. Чернігова.
З Чернігова.
Місто Чернігів.
Угу.
Давайте я вам покажу. Ну, спочатку візьмемо, на руку тільки не різати, щоб лава не було.
Давайте, давайте. Цікаво. Давайте це я спробую.
Ви будете, будь ласка.
Ну, давайте. Так, давайте, напевно, ось так.
Дивіться. Так, ручку сюди. І проведемо.
Ой, виходить. <laughs> Так, воно не дуже складно. Я думала, що це важче буде. Ну от.
Все.
Перше є.
Потім ми тут зробимо з вами трикутнички такі, сколушки називаються.
Так.
Можна більше зробити.
Так, давайте це я. Ой, дюшес, не падай.
Не спішіть. Так. І нажали.
Угу.
Нічого, тут поправимо. Нажали.
Тільки я там трішки врізанула більше.
Нічого, це страшного, це
<laughs> Ні, ну це творчість. Це так треба, да?
з цього боку теж ми можемо зробити.
Давайте до цієї штучки переходимо, до розетки.
Розетка, дивитесь.
Ну, її ще складніше буде робити, але це дуже прикольно.
Ні. От почекайте, дивитесь. Потихеньку так.
По чуть-чуть.
Так.
Трішки, трішки вирізати серединку треба.
І потім більше, більше, більше.
Угу. Ну, давайте я одну спробую тепер. Так, спочатку в серединку, да?
Так.
О. Ну, у мене не ідеально, <laughs> але це цікавий процес. Щось взяти і створити своїми руками. Це останній раз на гуртку в класі шостому я щось і робила.
Будемо закривати її? Можемо закрити отак.
Давайте. А давайте одну я зроблю. Ну, майже як у вас, да? <laughs> Так, є.
Майже, нічого.
Що ще можемо зробити?
Можемо його обколоти, а можемо зробити по-іншому.
Монтажне диво. І коник у нас готовий. Ви тільки подивіться на цю красу. Я вам дуже дякую, пане Андрію. А ми біжимо варити раки. Побігли. Ту-ру-ту-ту-ту-ту.
Максиме, ми повернулися. Як там наше м'ясо?
М'ясо вже готове. Тепер давайте приготуємо швиденько раків.
Давайте, що нам для цього потрібно, крім оцих красунчиків?
Так, що потрібно? Перш за все, потрібно приготувати сироп.
Сироп.
Да, де ми будемо там безпосередньо варити цих раків. Будете всьому допомагати.
Звичайно.
Налили воду, да?
Десь 2 літри.
Десь 2 літра, да, десь 2 літра. Тепер додавайте до води пиво.
Що це за пиво?
Пиво темне. Пиво чому темне? Тому що темне пиво має такий тонкий присмак жареного цукру, тобто карамельки. І воно там придасть свій якийсь аромат вареним ракам.
Клас.
Що більш за все люблять раки? Це сіль. І з соллю...
Сіль, так багато солі.
Да, солі може бути багато і треба її додавати багато.
Прям всю треба додавати? Скільки тут?
Дивіться, пропорція на 1 літр води одну ложку солі.
А, так нам 2 ложки треба тоді, якщо тут 2 літри.
2,5 тут літри з пивом. От давайте 3 ложки солі.
Це з горкою.
О, 3 ложки солі.
Два.
Не боючись.
Давайте чуть-чуть.
Ні, не боючись, додавайте. Солі лишньої в раках не буде.
Угу.
Тепер остався... А, ні, спеції залишились.
Спеції. У нас тут чорний перець і лавровий лист.
Да, лаврового листу не потрібно багато, буквально 4-5 лаврових листочків.
Скільки? Ну, це давайте. Ну, давайте ще один.
Давайте ще один.
А перець,
І перець горошок. Так, можна весь, можна весь.
весь? Давайте.
Крім спецій стандартних, да, які можна придбати в магазині, у мене є один секрет, інгредієнт секретний.
Так, який?
Да? Сьогодні він зібраний був з власного городу. Це насіння окропу.
Та ви що? А можна понюхати?
Да.
Клас.
Власна заготовка, да, сьогодні тільки-тільки зібрана.
Клас. Весь насипати? Скільки тут?
Весь, да, Весь. Тут десь 2 столові ложки цього.
Угу. Свіжий кроп ми не будемо додавати, так?
Свіжий кроп не будемо. Цього буде достатньо. Тепер Замішуємо.
замішувати все?
Давайте я вам вже це замішуємо. І, в принципі, щоб не турбувати цих красунчиків, да, ставимо
Красунчики просто, подивіться.
Ставимо цей сироп на На закипіти, да, на вогнище.
закипіти. Ну що, ось така краса в нас вийшла.
Я вважаю, що це просто супер. Зараз будемо дегустувати, але спочатку розкажу про конкурс. Ми розіграємо смачний набір нашої екологічної продукції «Дари лісу». Що для цього потрібно? Сфотографуватися в будь-якому нашому рекреаційному пункті, опублікувати це фото в соціальних мережах, поставити хештег «Мандруємо лісами України» і тегнути сторінку ДП «Ліси України». За тиждень після виходу цього випуску ми оголосимо переможця і відправимо подарунок. Повертаємося до їжі. Ну що, будемо куштувати? Що першим пробуємо? М'ясо, напевно.
М'ясо, звісно, м'ясо. Як же у нас без м'яса?
Давайте.
Шматочки киш. Все. Щоб це ж там, ну, трошки ближче, да, тарілочку.
Так, давайте. Все, можна ще огірочок спробувати один. Дякую.
Я теж сюди. Бо я вже такий голодний, що капець.
Угу. Гуляли ми довго, дивилися всі красоти вашої області.
Гуляли довго.
Тепер будемо вже куштувати.
Куштувати. Ну що? Як вийшло?
М'ясо аж розсипається в роті. Воно настільки м'яке і смак, знаєте, ну ні з чим не порівняти.
Да, я хотів це спитати, як воно з огірками під'єднується.
Шикарно.
Да? От скажіть, що не міг би подумати, що жарені, да, солені огірки.
Да, от м'ясо, наче з огірковим присмаком. Я не знаю, чи смачно це звучить, але на смак дійсно дуже смачно. А самі огірки, ну вони такі, наче з розсольника. Просто топ. Це дуже смачно, але я пропоную спробувати.
Куштувати рака.
Розкажіть про соус. У нас тут є спеціальний соус.
Є соус. Це ніякий не спеціальний соус. Це та рідина, в якому варилися раки.
А що це? Все так просто.
Це все так просто, да. Отей хітиновий трошки покрив, в йому залишається дуже багато смаку, який воно віддає воді, да, в якій вариться.
Угу.
Зазвичай таку воду виливають, але, ну, побачите, воно буде смакувати, воно повинно гармонійно подняти. Ну що, куштуємо?
Давайте.
Вибирайте такого побільше.
Ну тоді оцей.
О.
Який здоровий.
І оцей.
Я знаю, до речі, як їх правильно їсти, тому що в дитинстві батько постійно купував, і ми їли.
Давайте почнемо. Там можна ножки, ножки, да?
Ну, я з шийки їм.
Шийки треба їсти, да.
Розриваємо панцир. Взагалі їх треба ще чистити. Відриваємо цю
Так.
штучку, дістаємо
Ну, щас.
смужечку.
Почекайте, бо я не встигаю.
Ну, так у мене з дитинства, да, все залишилося.
Навички.
Лимончиком треба поливати, бо я
Треба обов'язково. Не потрібно дуже багато туди всовувати, да? Чуть-чуть, чуть-чуть раз.
чуть-чуть.
І трошки лимончиком зверху.
Угу.
Ну, пробуємо.
Відчуваєте смак укропу, да, насіння?
Дуже сильно. От перше, що відчувається, це якраз ваш укроп з городу.
Да?
Да, це дуже смачно. Друзі, ну а ми будемо з вами прощатися. Підписуйтеся на наші сторінки, пишіть коментарі, ставте лайки, можливо, запрошуйте нас в свою область і обов'язково відвідуйте наші рекреаційні пункти і хоча б раз спробуйте приготувати ці страви. Ну що, до зустрічі!
До зустрічі! Приїжджайте до нас і пока-пока.
Пока-пока!